В одному з навчальних закладів у Карлівській громаді живе Валентина Нестеренко. Разом із чоловіком 2 квітня приїхали із Харківщини.
Дуже у нас там, звісно, гарячі бої зараз ідуть. Неможливо. Магазини, хати горять, видно. Дуже, дуже сумно, звісно. Покидали домівки все. Люди, які там держали хазяйство, підпускали корів, свиней. Просто з прив'язів собачок всіх там, порозбігалися хто куди.
Крім родини Валентини Нестеренко, у Карлівській громаді з початку повномасштабної війни зареєстрували майже 3 тисячі переселенців, каже заступник міського голови Юрій Ткачов.
Видаємо довідки тимчасово переміщеним особам, реєструємо у ЦНАПі, зареєструємо у соціальних службах. Вони повинні і будуть отримувати кошти, виділені державним бюджетом.
Людмила Марчук приїхала із міста Барвінкове, що на Харківщині, у Карлівці від початку квітня. Із чоловіком, говорить, одразу стали на облік.
Нам оформили документи, нам оформили карточки пенсійні і ощадбанківські, ну, в общем, по всіх банках, де треба було, нам все розповіли, нам все, що треба, нам було, оформляли. Ми, люди допомагали нам оформляти усе, бо ви ж розумієте, не кожен приїхав із документами навіть.
Людей розселяють у комунальних закладах та приватних будинках у громаді, каже Юрій Ткачов.
У міській раді ведеться облік і реєстрація людей, тих людей, які поселили переміщених осіб, яким будемо також надаватися відшкодування комунальних послуг.
За квітень місяць до нас звернулося в Карлівську міську раду власників домогосподарств кількості 359 чоловік.
Гуманітарну допомогу, зокрема їжу, одяг та засоби гігієни, переселенці отримують від волонтерських організацій. Спрямували на це гроші із бюджету громади, каже Сергій Бобрицький.
Ми виділили кошти на сесії для біженців близько півмільйона. До нас надходять різні продукти харчування, і не тільки, і медикаменти надходять, і пледи, і одежа надходить.
Гуманітарна допомога тільки вийшла, ну ще не відкривала пакет, що там, я не знаю. Сахар, консерви, крупи там.
Як повідомив Суспільному речник начальника обласної військової адміністрації Максим Ковальов, нині у регіоні офіційно зареєстрували близько 162 тисяч людей, які переїхали через війну. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.